Бий! Порвемо їх! Пішло діло! Бий їх!
Там у будівлі біля десятка зомбованих.
Тримай, скотина!
Тепер будь-який зомбований у Прип'яті знає, що ми тут. Треба рухатися швидше.
Сволоч!
Попереду ще зомбі.
Давай до арки!
А, курви!
Група «Скат», де ви зараз?
Ми на підході!
Ми не можемо чекати, у нас наказ. Якщо нападуть, будемо злітати.
Вас зрозумів, хлопці. Спробуємо встигнути.
Усім бути напоготові. Накази виконувати миттєво і чітко. Ми за два кроки від точки евакуації. Пішли! Нема часу. Усім перевірити зброю. Вогонь відкривати без команди.
Вали відморозки!
Не зупинятися, бігом! Біжимо!
Товаришу майор, ми під щільним вогнем. Визначити противника не можемо. Довго не протримаємося.
Майоре, ми змушені продовжувати рух.
Мерщій до вертушок!
Валимо гадів!
Є убитий! Прикрий! Завалимо його! Я його прищучив. Порвемо їх!
Майоре, ми готові злітати.
Мерщій до вертушки. Сподіваюся, воно було того варте.
За успішне розслідування Дегтярьова було заохочено позачерговим званням полковника. Відмовившись від запропонованої йому штабної посади, він висловив бажання працювати в зоні постійним спостерігачем від Служби безпеки. Інформація про псі-установки, котру здобув майор Дегтярьов, не на жарт занепокоїла його керівництво. Усі матеріали щодо Ікс-лабораторії було вилучено із військових архівів та позначено грифом особливої важливості. Співробітники СБУ в зоні отримали наказ у будь-який спосіб запобігати поширенню інформації про суть зазначених робіт.
На основі промислової документації виробу номер 62 було створено кілька дослідних зразків. Після випробувань від масового використання цієї зброї вирішили відмовитися. Вартість боєприпасів виявилася надто високою. Втім, деякі факти дозволяють припустити, що вдосконалювання гаус-гармати приховано триває. Скадовськ лишився притулком для усіх, кому поталанило до нього дістатися. Бандити затято намагалися встановити на судні свій лад, однак сталкери успішно тому протидіяли. День за днем тривала хитка рівновага. Після знищення лігвища кровососів тварюки вже не могли перешкодити спокійному плину тутешнього життя. На якийсь час старе судно стало центром відносної стабільності у мінливому світі зони. Між загонами волі та долгу на станції Янів запанувало нестійке перемир'я. Стомлені через безглузду боротьбу, бійці обох угруповань почали поповнювати лави вільних сталкерів. Науково-дослідна експедиція професорів Германа та Озерського завершилася успішно. Зібрані дані допомогли розробити кілька унікальних пристроїв та лікарських препаратів. Завдяки цьому фінансування програм дослідження зони було збільшене у багато разів. Оповідь Гарика про долю військових віджахнула сталкерів від Прип'яті. Поодинокі відчайдухи, які все ж насмілилися рушити туди, зустрілися із нез'ясненними та жахливими явищами, що лише додало похмурі риси обличчю мертвого міста. Розповіді про оазу перестали бути легендами. Дедалі частіше у розмовах між сталкерами згадувалися ті, хто зміг знайти шлях до цієї таємничої аномалії. Потік шукачів не вщухає, із чого й користуються бандити. Новачки пристають на пропозицію показати дорогу до оази, але все зазвичай скінчується грабунком десь обіч битих стежок. Місцевість біля станції Янів набула репутацію однієї з найбільш небезпечних у зоні. Вийшовши з табору, сталкери раз у раз не поверталися, чи не біля самих стін їх вбивали мутанти. Одним зі зниклих безвісти став Звіробій, який вирушив у своє останнє полювання на химеру.
Чутки про долю Зулуса дійшли до генерала Вороніна. На загальний подив Воронін представив сталкера до найвищої відзнаки долгу – ордену Срібний щит. Посмертно. У списку особового складу, втраченого під час проведення операції «Фарватер», з'явився іще один рядок. Старший лейтенант Соколов О.М. загинув під час виконання військового обов'язку. Під час особливо потужного викиду група сталкерів була змушена шукати прихисток у старій баржі Ноя. Незабаром судно атакували снорки, і хлопці зрозуміли, що опинилися у невеликій, але пристойній фортеці. Особливий подив викликала зграйка псевдособачат, які разом із Ноєм допомагали боронити баржу від мутантів. Подолавши алкогольну залежність, Кардан пішов зі Скадовська. Сталкери казали, що він начебто вирішив шукати зниклих товаришів. За кілька днів, зранений та опромінений, Кардан вийшов до станції Янів і після короткого лікування пішов із зони назавжди. Стрілець передав керівництву СБУ здобуті на станції дані. Ця інформація підштовхнула уряд до створення науково-дослідного інституту Чорнобильської аномальної зони. Посаду головного наукового консультанта в ньому посів сам Стрілець. Командир групи «Скат», полковник Ковальський, лишився там, де й переважна частина його загону. Тіла поглинула зона. І тепер усе, що нагадує про цих людей, облямовані чорною стрічкою фотографії на почесному стенді спецмузею.